А Тлумач є? Пан Василь Гуменюк з Тлумача.
Христос ся рождає.
Славімо Його!
Єднай з Європою, Україноньку святу, над владою жорст стоїть плече
Ну що ви діє? Я теж не діяк.
Все, хай розмовляє
в плече,
Але російську мову я з трьох
хоч, хоч китайською.
а верся до Бога, до небес, а влада ся нехай
років володів. Але, але, ні, нічого
Ну вот, вот начинается. Не,
народонько
не, я
того начинается.
збідований, за що тебе б'ють?
нічого починаю. От бачите, вас... А чому никогда никто не мог мне сказать, что я украинец, понимаете?
Іде народ з усмішками,
Не, не со мной, что
Неправда, будь-яка людина живе на Україні, в Україні, приїде в Росію і буде розмовляти російською мовою, видно за кілометр.
без шльома, без кійка, а кров тече потічками
І чути.
Не було.
Це
по
Єдине, єдине в мене була проблема у
сто відсотково.
молодих.
нас.
Прийшла до влади.
Як ти, татку, розподілиш у нас вдома владу?
У нас достатньо розумних людей, які зможуть зробити українську мову, українську мову настільки престижною, настільки модною, щоб самі російськомовні батьки захотіли, щоб їхні дітки нею володіли.
Президентом я буду. Мама буде влада, батько буде ес бе о, дочка буде рада, ну а ти будеш народом.
Це можна робити тільки так. А насильством, отакими діями, отакими, що як вам не соромно, ви вам, вам не, вам не...
Дзвонить таткові в неділю хлопець мобільний.
Це не можна цього робити.
А про що дискусія?
Дискусія просто була, е, коли ми вже вийдемо з цієї ситуації, коли вже мітинг закінчиться. Ну, кожен е, говорить по-своєму, тому що депутати зараз е, на цій неділі будуть визначатися вже конкретно. І це вже буде на неділю, вже буде більш уже ясна ситуація.
О, а, Тосик, так ты негодяй. Тосик, это Тосик меня заложил. На мене каже, що я негодяй. Такого казака кинули. Янукович.
Не тянете.
Да потянул, было что я потянул.
Повстанська кров і тінь крила лютого ворога. Я вірю у те, що все не втрачене зовсім, коли закінчиться дощ, обов'язково.
Що
Доброго дня, вас вітає Майдан, місто Київ. Е, Збираємо колядницькі ватаги для роботи зі спонсорами, е, нашими благодійниками, жертвувателями, просто киянами, які десять-п'ятдесят гривень привезли, залишили якісь координати. Людей треба привітати. Маємо ще до неділі, до Йордана, трохи часу.
йдеться про те, щоб не про те, щоб заробити гроші, а про те, щоб тих людей, які...
Ні. Ні, треба бути чемними.
Люди зробили, багато хто зробив анонімно. Ми їх привітаємо окремо. Це буде на нашому сайті, це буде розсилка імейлами, якщо хтось залишав хоч якісь координати. Ми маємо електронні подарунки, два типу, але це буде сюрприз. Ми почекаємо до Йордана, до Водохрещ. От тоді вони дізнаються, що і як. Це раз. А друге, ну, ну власне, я вже сказав, людям треба подякувати. Раз. Друге, треба, щоб люди відчули, що то, що вони вклали, пожертвували, що воно не пропало всує і втуне. Майдан є, Майдан живий. Хочеться принести в офіси і оселі киян переможний дух Майдану.
На ваш розсуд або вчорашню поему «Духовний заповіт батька нашого Тараса», або молитву, яку я давно-давно вже читав.